Медальний виступ Тетян на чемпіонаті Європи з пауерліфтингу, новачки спортивного клубу «Сокіл», ким поповнились лави команди. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» покажемо, як Хмельницький приймав перший тур чемпіонату України з регбі сім та як готується до фіналу всеукраїнської універсіади з волейболу. Вітаємо і стартуємо. Михайло Романчук – кращий спортсмен квітня на Хмельниччині, лідер збірної команди України з плавання, очолив рейтинг після здобуття трьох ліцензій на Олімпіаду двадцять двадцять чотири. Нагадаємо, у квітні Михайло виконав норматив на дистанціях чотириста, вісімсот та півтори тисячі метрів вільним стилем на турнірі у Швеції. З повним комплектом золотих нагород повернулася додому з чемпіонату Європи з пауерліфтингу Тетяна Біла. Кам'янчанка тріумфувала з результатом чотириста тридцять п'ять кілограмів у сумі триборства. Також взяла мале золото у всіх вправах. Спортсменка у присіданні подужала сто сімдесят п'ять кілограмів, у жимі впоралася з вагою сто два з половиною кілограми. Тягу Тетяна Біла закінчила з результатом сто п'ятдесят сім з половиною кілограмів. Серед жінок у ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів срібною призеркою чемпіонату Європи стала хмельничанка Тетяна Щавінська. Її результат у сумі триборства склав чотириста вісімдесят два з половиною кілограмів. Чемпіонкою стала представниця з Німеччини, яка на два з половиною кілограми обігнала нашу землячку. Малу срібну нагороду Тетяна виборола у присіданні, золото у жимі.
Найважчим далось те, що це е, новий вид пауерліфтингу для мене. Раніше я виступала у класичному пауерліфтингу, це екіпіювання, і це треба було починати з нуля, нова техніка, е, до всього звикати. Ну, взагалі я не розраховувала, напевно, на перше місце, але це змагання, я розуміла, що буває всяке. І просто, от якби я потягнула останній третій підхід, да, була би перша, я би виграла по власній вазі, тому що я була легша. Але як вже сталося, так сталося. Це, напевне, були такі одні з найяскравіших моїх змагань, тому що е, велика діаспора українська, яка проживає у Тістеді, у Данії, прийшла дивитися і дуже нас підтримувала.
І ще одна спортсменка, представниця Кам'янця-Подільського Катерина Муляр, стала бронзовою призеркою категорії до сімдесяти шести кілограмів з сумою триборства п'ятсот двадцять два з половиною кілограми. Не втримали нічию у п'ятому турі чемпіонату України в групі «Чемпіонська» еф ка «Епіцентр» поступився київській «Оболоні». Якщо в першій зустрічі у квітні вболівальники голів у матчі не побачили, то цього разу їх було три. Відкрили рахунок кияни у першому таймі. Зрівняти підопічним Сергія Нагорняка вдалося на сімдесят сьомій хвилині. Та вирішило усе добивання Олега Слободяна, який опинився у потрібному місці у потрібний момент. два один.
Наразі «Оболонь» продовжує посідати друге місце у турнірній таблиці, лише на один бал відстаючи від Житомирського «Полісся». Команда з Кам'янця-Подільського перебуває ж на шостій сходинці.
Любий результат це є заслужений, якби там не було заслуговано, не заслуговано, це вже, знаєте, не мені вирішувати, але ну, вони билися до кінця і, ну, якби удача до них повернулася лицем. У мене перш, більше всього претензій до себе, там, до гравців. Це нормальне явище, робочий процес. Ще нічого не загублено, ще три тури, ще все, як кажуть, попереду.
Цієї суботи «Епіцентр» прийматиме ел ен зе. Нагадаємо, у квітні з рахунком два нуль перемогу святкували наші суперники. Тож, можливо, бути реваншу. Перепідписали контракти. Команда ес ка «Сокіл» в повному складі продовжить виступ у наступному сезоні чемпіонату України в Екстралізі. Днями керівництво клубу підписало із гравцями нові довгострокові контракти. Термін останніх від трьох років. Поповнився «Сокіл» і новачками. Один з них – Андрій Богославський, вже екс-гравець місцевої команди «Хелпікс». Вільну позицію третього воротаря закрив Ярослав Кожуховський, колишній голкіпер «Урбан». Змагальний сезон відкрили у Хмельницькому. Обласний центр приймав перший тур чемпіонату України з регбі сім серед чоловічих команд Суперліги. Змагалися шість колективів. Хмельницький представляв ер ка «Поділля». Розминка під червону калину. Хмельницький вперше за кілька років приймає стартовий тур чемпіонату України в Суперлізі з регбі сім. Цьогоріч змагаються за нагороди шість колективів, два зі столиці і по одному зі Львова, Одеси, Харкова та Хмельницького.
Ми завжди приймали кубок. Чемпіонат України ще й перший тур, то це в Хмельницькому, напевно, що вперше там за років десять, мабуть.
Цей сезон, як ніколи, буде рів, рівний серед команд, тому що деякі команди укомплектувалися іншими гравцями, які не приймали участь. От, тому і різна була підготовка у кожної команди, можливості, так що у всіх, всі мають шанси. Якщо не на чемпіонство, то на призове місце.
Підтвердити статус чемпіона, який вибороли у минулому сезоні, готуються гравці Хмельницького «Поділля».
Суперліга в нас, в принципі, та ж сама команда, що грала і в минулому році. Тобто, виходить, костяк у нас основа є, вона стабільна, да, сім чоловік, плюс на заміні там в основному молодіж. Однозначно ми граємо тільки за перше місце, тут без варіантів.
На перемогу налаштовані й харків'яни. Це збірна області, сформована з гравців двох команд «Олімп» та «Легіон». Вони минулого сезону робили паузу у чемпіонаті в Суперлізі.
Небагато хлопців в нас залишилося. Хто поїхав, хто, хто вже закінчив. Ще ми дві, дві травми отримали, на трен-, тому не так складно було і вибирати. Вибирали ті, хто, у кого є бажання, хто приходив на тренування, міг це зробити, тому що у кожного своє життя.
Ну і по, по здоров'ю дивилися, хто, хто, хто здоровий, то, то і їде. Небагато часу у нас було на підготовку, так щоб виявити щось, хто гірше, хто ліпший. Завдання так і залишилося. Ми хочемо вигравати в кожному матчі. І немає значення, ну, за яке це місце буде.
За підсумками стартового туру чемпіонату України перше місце посіла збірна Харківської області. Вона у фіналі здобула перемогу над хмельницькими регбістами. Третім завершив перший тур столичний політехнік. Він із рахунком двадцять вісім двадцять один обіграв одеську команду «Кредо шістдесят три».
Дуже велика популярністю цей вид спорту користується і як і на дитячому рівні, і школярі наші майже всі вікові категорії стають чемпіонами України або призерами, і на дорослому рівні в минулому році в нас і Суперлігу наші хлопці виграли, і, і вищу лігу виграли. І, і ще планується в цьому році проекспериментувати і запустити жіночу команду.
Другий тур чемпіонату України у Суперлізі відбудеться десятого червня. Його прийматиме Львів. П'ятеро гравців з Хмельницького у складі національної збірної України з регбі-сім беруть участь у зборах. До слова, відбуваються вони у нашому місті. Триватимуть п'ять днів, на зелений газон виходять двічі на день. Готуються, зокрема, до турніру в Литві. Влітку ж збірники вирушать до Хорватії, де розпочнуть підготовку до першого туру чемпіонату Європи з регбі-сім.
В склад збірної будуть попадати хлопці з Одеси, з Хмельницького, з Львіва, з Харківщини, з Києва. В лавах збірних вже себе дуже гарно зарекомендували та Сівак Вадим і Шуряк Мирослав. Іноді входить, потім виходить Орин Андрей. І ми ще спробуємо трьох хлопців, які будуть у першій збірній. Зосередимось на технічній та тактичній дії команди, бо е, фізично ми нема часу цього, цього робити. Е, я вважаю, що є хлопці досвідчені, є хлопці, які тільки перший раз будуть пробувати себе в збірній, то це буде склад опита та молоді.
Два золота та срібло завоювали у Греції гирьовики з Хмельниччини. У місті Навпліон відбувся чемпіонат Європи з гирьового спорту, Кубок Європи та Гран-прі. Спортсмени змагалися у триборстві, поштовху, довгому циклі та естафеті. Національну збірну України представляли троє атлетів і усі завоювали нагороди. Орест Фодонюк з Хмельниччини тріумфував в віковій категорії Ю вісімнадцять у вправі «Довгий цикл», Марія Латчук – друга у поштовху гирь. Нашу землячку обійшла спортсменка з Литви. Микола Шалан у віковій категорії Ю двадцять три здобув перемогу у ривку з довільною зміною рук.
Зробив двісті двадцять чотири підйоми тридцятидвохкілограмовою гирею і виконав норматив майстер спорту України.
На змаганнях такий результат ще не показував, це є власним рекордом, і норматив майстра спорту України також виконав вперше. Враження були найкращі, тому що кожен, кожному вдалося виконати ті цифри, на які ми готувалися, досягти певних висот, заявити про себе як про спортсменів, які можуть і хочуть виступати на міжнародних аренах. Звісно, розділяли емоції від першого командного місця, місця, яке виборола збірна команда України, шістнадцять команд. Спортсмени були впевнені в силах, тому що їх готував до змагань заслужений майстер спорту України Василь Володимирович Михайлінчик. Тобто ці всі результати були пройдені і опрацьовані, але, самі розумієте, старт міжнародного рівня, конкуренція серйозна.
Вихованець ДЮСШ номер три Андрій Островський, призер чемпіонату України серед юніорів з тенісу настільного. Хмельничанин виступав в індивідуальних і парних змаганнях, в останніх двічі став бронзовим у чоловічій парі та у міксті. В індивідуальних зупинився за крок до медального заліку, посів четверте місце.
Це було дуже емоційно. Я сильно налаштовувався на цей чемпіонат України, тому що він був показний, вибірковий для збірної України. І я попав в збірну України, і тепер буду як налаштовуватися, тренуватися, і є мотивація. Грав з хлопчиком з Києва, Солодкий Назарій звати. І на наступний день ми грали змішаний розряд. В змішаному розряді я зайняв теж третє місце. Грав з дівчинкою з Луганської області. З дівчинкою то ми завжди граємо. Нам, так, ми, нам завжди не вдавалося заходити в четвірку. Ми заходили в вісьмірку, максимум в п'ятірку, а це от цього разу ми зайшли в четвірку, зайняли третє місце. Підготовка була дуже серйозна фізична і також психологічна, тому що психологія грає дуже важливу роль, як ти настроїшся на ігру, і в цьому мені дуже допомагали мої батьки, тренер Якимчук Сергій Васильович, і, і тренування, два рази в день тренувався.
Хмельницький центр студентського волейболу. Наше місто стало одним із семи в Україні, яке приймало зональний етап Всеукраїнської літньої універсіади двадцять двадцять три. Змагалися чоловічі та жіночі команди. Загалом на старті Хмельниччину представили три колективи. Це студенти вишів з Кам'янця-Подільського та Хмельницького. Якими були баталії, зафільмувала наша знімальна група. Студенти-волейболісти з Хмельниччини готуються до гри проти збірної Чернівецького національного університету імені Федьковича. Для Володимира Остапенка сезон був насичений. Три тижні тому його команда «Епіцентр Подоляни» стала віце-чемпіонкою у Суперлізі чемпіонату України з волейболу. Майбутній магістр, каже, розраховують на перемогу.
Є хлопці, які дійсно люблять грати в волейбол, вони показують все, на що здатні. Ми нікого недооцінюємо, до всіх ста- ставимося в повній мірі, тому ігри мають бути цікавими. Ми з хлопцями не повністю зіграні. Ми друг друга знаємо, проте ми не грали в одній команді всі разом, і ще є певні е, такі моменти в координації між друг другом. І чим буде більше ігор, тим краще буде все виходити.
Хмельниччину на всеукраїнській літній універсіаді представляє три команди, дві з них чоловічі. Щоправда, виступають хлопці у різних зонах. Один колектив у Хмельницькому, інший у Вінниці.
На універсіаді мають право приймати як команди окремих закладів вищої освіти, так і збірні команди від областей. Прикладом є наша жіноча дівчача команда від Хмельницької області, яка сформована на основ... ну, на базі Кам'янець-Подільського державного університету імені Івана Огієнка. Там десять гравчинь звідти і дві гравчині представляють Хмельницький національний університет. Там грають майстри спорту України, кандидати в майстри спорту України. Команди чоловічої сітки представлені у нас двома закладами вищої освіти. Це також Хмельницьким національним університетом та командою Кам'янець-Подільського державного університету імені Івана Огієнка.
Команди учасниці універсіади сформовані зі студентів денної форми навчання, також магістрантів та аспірантів, вік спортсменів від вісімнадцяти до двадцяти семи років.
За всі роки універсіада допуск спортсменів до змагань був по першому розряду. Це тільки лише в цьому році трошечки змінені умови, ну, в зв'язку з військовими діями, в зв'язку з тим, що дуже багато спортсменів виїхало у нас і за кордон, і так далі. Тому у нас на сьогоднішній день просто обмежень немає в видах спорту по розрядності спортсменів. Ну, а спортсмени у нас є тут і майстри спорту України, і майстри спорту України міжнародного класу.
В цих умовах, яких є, я думаю, що ми робимо максимально можливе для того, щоб хоч в такому режимі підтримувати наш вид спорту.
За підсумками всеукраїнського старту буде сформовано команду національної збірної. Саме вона вирушить до Китаю на всесвітню тридцять першу за ліком літню універсіаду. До слова, досвід студенти-волейболісти вже мають. У дві тисячі одинадцятому році збірна України посіла друге місце.
Всесвітню універсіаду пропозиції пішло нашим шість, шість студентам. Тобто пів команди буде нашими студентами представляти. Поїхати в Китай, вони всі хочуть туди. Тобто кожен зацікавлений, щоб себе проявити.
Цього тижня Хмельницький прийматиме фінал всеукраїнської універсіади серед чоловічих команд. Стартують десятого травня. Жінки розпочнуть боротьбу за нагороди сімнадцятого.
Майже десять тисяч гривень вдалося зібрати ідейникам благодійного турніру з паркового волейболу. Ініціатори заходу – гравчині В К «Хмельничанка». Зареєструвалися на змагання дванадцять змішаних команд, розподілені були на чотири підгрупи.
Два чоловіка, два жінки, тобто приймає участь чотири гравця на майданчику. Е, вот. Вікового обмеження нема, тому що це благодійний турнір, тобто спільно маємо допомогти, чим можемо. Е, вот. Е, сітка чоловіча. Е, приймають участь місцеві команди. Минулого року приїжджали до нас з Києва і з Ужгорода, але цього року чисто місцеві наші гравці, от гравці Поділля, гравці Новатора. З Понінківської територіальної громади приїхали до нас перший раз, ми їх запросили, вони з задоволенням приїхали.
При всьому тому, що це турнір дружби, благодійний турнір, всі бійці, всі хочуть зайняти призові місця, тобто тут передбачається дуже сильна боротьба, запекла, скажімо так. Ніхто не хоче уступати і, як кажуть, пасти заднього.
Здобули перемогу у турнірі «Хмельницькі вершки», друга сходинка за службою судової охорони, третє місце на турнірі за гравцями з колективу «Чорнобривці». У номінації «Кращі гравці» відзначили Олену Маринюк, Дарину Мандзій, Сергія Середюка та Андрія Левчука. Змагання, що об'єднало понад двісті учасниць. Після вимушеної перерви в Хмельницькому відбувся відкритий чемпіонат міста з художньої гімнастики «Діти – наше майбутнє». Виступали спортсменки від чотирьох років, вони змагалися без предметів. Найстаршим – шістнадцять. Вони є кандидатками у майстри спорту України. І вони вже змагалися з предметами – скакалка, м'яч, обруч, булави або ж стрічка. Долучилися до свята краси та грації спортсменки з Хмельниччини, Чернівців, Львова, Харкова, Рівного, Ужгорода та Чернігова. Змагалися чотири місяці. Після запеклих футбольних баталій визначилися переможці відкритого чемпіонату Д Ю С Ш номер один з міні-футболу. Виступали гравці дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років народження. Це двадцять команд з міста та області. Визначили переможців і призерів у кожній з вікових категорій. Перші місця посіли Д Ю С Ш номер один дві тисячі тринадцятого та «Мрія» дві тисячі чотирнадцятого років народження. Найкращим бомбардиром турніру став гравець волочиського агробізнесу Матвій Дробніцький. У дев'ятнадцяти іграх він відзначився понад шістдесят разів. Хмельничан запрошують долучитися до встановлення рекорду України. Подія відбудеться десятого травня о десятій нуль п'ять у Міжнародний день руху заради здоров'я. В цей час українці одночасно виконуватимуть однакові рухи. У Хмельницькому встановлення рекорду відбудеться в мікрорайоні Гречани в приміщенні спортивно-культурного центру «Плоскирів». Учасникам із собою бажано мати спортивний одяг і зручне взуття.
Запрошуємо всіх бажаючих. На сьогодні нам вже відомо, що до нас долучиться загальноосвітня школа номер двадцять та дитячий навчальний заклад дошкільний номер десять, які теж розташовуються в нас на мікрорайоні. Дуже приємно, що вони теж нас підтримують. Руханка буде відбуватися в нашому спортивному залі. Він досить великий, вміщає понад сто чоловік. Тому встановимо там великий екран, і на якому буде транслюватися безпосередньо вже відео з рухами. До речі, вже з'явилося в мережі відео підказки, які рухи будуть виконуватися під час руханки, тож вже можна розпочинати вчити ці комбінації. Це дійсно особливо, коли ти розумієш, що разом з тобою в багатьох куточках нашої України, навіть не дивлячись на такі події, які відбуваються, є люди, які виходять і розпочинають ранок таким активним способом, і це дуже об'єднує нас і допомагає нам зрозуміти, що ми одна нація, що ми дійсно непереможні, тому що навіть в такий час ми все ж таки дбаємо про своє здоров'я.
Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Завершить програму відео з мережі інтернет, яке доводить, що бажання і наполегливість допомагає досягати поставлених цілей. І не лише нам, але й друзям нашим меншим. Порція позитиву далі. На черговий ж випуск програми чекайте наступного вівторка.